Чоловік в красній шапочці.
То підкажіть, до церкви тут якісь перепустки дають? Не всі громадяни, да, можуть?
Ідіть свій шабаш там устраюйте.
Тільки, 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 тільки прав, тільки правильні громадяни заходять, да?
Ідіть свій шабаш там устраюйте.
Що кажете?
Запускай.
Ще раз скажіть.
Куда? Мале.
То, то не пускають мене, я б і зайшла.
У вас фамілія не така.
Через огонь два рази пригнуть.
А, в мене, в мене не така фамілія?
Через вогонь два рази пригнуть треба було. Ви три пригнули.
Ви, я про... Це депутат чи ні? Ні?
Депутат, конечно, обязательно.
Верховної Ради України.
Дивіться, ми провокаторів не пускаємо, щоб не було конфліктів на території церкви.
Провокаторів? А, а ви хто такі, що ви взагалі сказали, що я провокатор? Ви хто такі? Представтесь, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний представлятися.
Ну, ви мене назвали провокатором, і ви тут стоїте чогось і не пускаєте мене до церкви. Поясніть, чому.
Ви запроданець і провокатор.
Так ви вже ж службу служили, що ви ще хочете? Свічку поставити?
Я хочу, там є ікони дуже, чу- якщо ви не
Та там вже
Всі ікони
знаєте, там є чудотворні
замінники, там
ваші
ікони.
надруковані на банері вже ваші всі ікони.
повивозили.
Ви вже все повкрадали,
Все повивозили.
Ви все позабирали
що можна.
Це, це церква, до церкви може зайти люба людина,
вчора.
Ваш, ваші попи позабирали всі ікони.
якщо ви знаєте. Ми поки що живе, ми поки що живемо в демократичній країні Україна. Тут ще поки що діє конституційні права діють ще.
Добре, добре. Це, що зараз знімаєш, буде завтра на російських сайтах. Це ми вже знаємо, розуміємо і бачили. Так що, будь ласкава.
Оце завдяки, може, якщо ви, якщо ви так зробите, якщо ви так зробите, до чого тут взагалі російські сайти? Ви підкажіть мені, чому я не можу туди пройти?
Шановна, всі ваші відео потім на московських сайтах, які фінансуються з Москви. Будь ласка, до побачення.
Які, які мої відео? Які...
До побачення.
Я ще раз кажу, пустіть мене, дайте мені пройти.
Відійдіть, бо буде застосований спецзасіб
Добре, добре. Спецзасіб проти мене?
проти вас.
Та від того, що рука махає.
Я тоді викли... я тоді викличу поліцію, якщо проти мене буде застосовано спецзахист.
Викликайте. Викликайте. Викликайте.
Скажіть мені, на підставі чого ви мене зараз не пускаєте? Хто ви такі?
Да, да.
Я не зобов'язаний вам казати.
Як це не зобов'язані? А чого ви тут стоїте?
Отжимай.
Які ви? Хто, на підставі чого ви тут стоїте?
Нам подобається стоять.
Хто ви такі?
Ми віряни. Віряни українські.
І я теж вірянка, і я теж вірянка.
Ні. Ні, у вас зовсім інша віра.
Це хто? Це хто встановив? Це хто встановив?
А Паша Мерседес ваш встановив.
Причому тут Паша Мерседес?
Паша Мерседес ваш.
Хто це встановив? Поясніть мені ще раз. Ви що, геть же здуріли? Це просто звич... От ви рашисти, ви звичайнісінькі рашисти, дезертири. Чого ви тут стоїте? Поясніть мені. Чого ви тут стоїте?
Шановна, йдіть звідси. Не провокуйте нас.
Бо лягти не можемо. Нам не можна лягати.
Поясніть мене, ви, ви розділили громадян на якихось правильних і неправильних.
Я не зобов'язаний вам пояснювати.
Правильні сюди можуть зайти, а я не можу.
На підставі.
Навіщо ви провокуєте?
На підставі триста сьомої статті Цивільного кодексу він забороняє.
Провокуйте ви, я взагалі нікого не чіпаю. Я тихесенько хотіла пройти.
Та ви орете тут, як Кохановська класна.
Ви там постояли, ви тут орете, йдіть.
Я хочу подивитися на службу, я хочу зайти подивитися на службу.
Дивіться, будь, скоро буде та
Каха...
Козанов.
сама, там, де, там
Каханов...
Козанов.
буде скоро там саме десь ваша подруга.
Кахановську пересадили, зараз скоро і цю присадять, блядь.
А де ваша, де ваша подруга?
Я ще раз, я ще раз вас,
Слухайте, таких як ви забирають в лаврі
Де ваша подруга?
я вас запитую, чого я не можу зайти?
сразу.
Я вам дозвіл себе знімати не давала.
А ви
Я знімаю не вас. Я знімаю людей, які мені погрожують.
А телефон не держите.
Вони мені погрожують. Ось ця людина мені погрожувала. Вона мені на камеру сказала, що вона застосує спецзахист.
Так.
Поліція, ви це чули?
Якщо ви будете провокувати.
Спецзахист? Спецзахист?
Поліція, поясніть мені, чому інші громадяни туди заходять, а я ні.
Відро води можна?
Ну зайдіть пізніше трохи, жінка.
Чому ви, чому ви мовчки це знімаєте?
Зайдіть трохи пізніше, от через дві години зайдіть. От зараз одні відбудуть, ви зайдете.
Разом з вами.
Разом з вами на Бахмут.
Не буде ніякого конфлікту. От просто зайдіть через дві години.
З вашими батюшками, алла, алла.
Вам же не забороняють, вам кажуть, прийдіть пізніше трошки.
Я, ні, я нікуди не хочу, я не...
Ну ви хочете конфлікту?
Поясніть мені, я, я не хочу ніякого конфлікту.
От давайте через дві години зайдете, вас пропущать.
Я хочу, я хочу подивитися, яка кількість, я хочу подивитися, зайти в храм.
А що там дивитися? Люди ходять в храм, що дивитися чи щось
Ви там вчора були.
Зачека...
робити?
Ви вчора все вивезли.
Зачекайте, я не, я...
Разом з вами на Бахмут.
Поясніть мені, чому я туди не можу зайти зараз.
Ви можете зайти. Хай одна група.
Не можу, не можу, тому що мене туди не пускають.
Є певна група людей, яка може відслужити, відбути, вийде, ви зайдете через дві години.
Хто це встановив?
Але ви хочете конфлікту.
Хто це встановив? Що є певна група?
Ви хочете конфлікту?
А до якої я групи відношуся туди?
Ви хочете конфлікту?
Хто це,
До
Ви
хто це,
провокатора.
всі не помістяться, всі не помістяться.
хто це встановив?
Вийде одна група, зайде друга група. Ніхто вам же не
Дивіться, ось стоїть
Хто це?
забороняє.
Хто це встановив? Що це за правила такі?
Вам ска... Вам сказали, що ви можете прийти.
Що це за правила?
Вам заборонили заходити? Чи вам сказали, що... Вам сказали, що ви...
Заборонили, заборонили. Мені на ось замок висить, ось я не можу.
Ви...
Стоять людина і не пускає мене.
Бо ви... Бо ви прориваєтесь, ви можете прийти пізніше трошечки. Ви можете прийти пізніше. От давайте, давайте вдвох з вами сходимо пізніше.
От це ж, от ви ж, ви ж, ви ж мене провокуєте, ви ж мене провокуєте.
Давайте. Ні, я вас не провокую, я вас не...
Я хочу тихесенько просто зайти.
Давайте разом зайдемо через дві години.
Чому інші, чому інші люди можуть зайти, інші громадяни, а я не можу?
Ви, ви, хочете, ви хочете конфлікту, ви просто не хочете.
Я не хочу ніякого конфлікту, я хочу, я хочу зайти.
От заспокійтеся.
Давайте я разом з вами зайду.
Давайте, давайте, через дві години.
Давайте.
Я, від, я відслужу і зайдемо через дві години. Спокійно зайдемо з вами.
Я хочу зараз, мене немає дві години, я зранку до ночі працюю.
А, а у мене зараз служба, я зараз не можу.
Я хочу одну неділю, суботу сходити спокійно помолитися.
Ну не можу, церква.
Чого мої конституційні права зараз порушуються?
Церква не гумова, вона не може всіх вмістити.
Да там немає людей, я... Скільки там? Давайте я зайду перевірю. Що ви, що ви таке кажете?
Надо до мэра идти. До мэра.
Обов'язково до мера ми ще сходимо. То може він там стоїть.
Они, они тут
У вас просто задача зняти вас.
Вчора мер на своїй сторінці всіх сюди запросив на службу. Я хочу піти.
От візьміть, візьміть мера, візьміть мера.
Я хочу... Чого оці люди, ось ці правильні громадяни виходять, а я якась недогромадянка?
Знімайте мене, знімайте, знімайте мене, знімайте мене, я вам розкажу.
А я якась недогромадянка виходить?
Дивіться. Ні, ви дуже, дуже гарна жінка.
То поясніть мені, чому я не можу туди...
Вам потрібно заспокій, заспокоїтись.
Я спокійна, я спокійна.
Хочете, вдвох сходимо з вами, хочете?
Я хочу зараз, давайте я з вами, от, давайте.
Ну, зараз, зараз я на службі. Зараз я на службі, я не можу. А я по охороні громадського порядку.
На якій ви службі? А хто, хто вам його по, Які у вас?
Щоб не було конфліктів, я дивлюся за порядком зі своїми побратимами. А ви що робите?
Які побратими? Це хто?
Це мої друзі, друзі, які стояли на блокпосту.
Територіальна оборона? Це ті, ті, що служать за теробороні? Це ті, що Зарубіну, Зарубін, ви, ви ж його самі ходили, били, того, що він гроші вам не платив.
Це, це ви говорите, я, це ви, це ваші слова. Це люди, які стояли за мною на блокпосту, коли була окупація. Ну ви знімаєте зовсім з іншою метою відео.
Добре, скажіть, де, де, де був ваш Зарубін, коли була от двадцять четверте,
Я не говорю за,
Боярці.
де, де він був?
я не за, я не говорю за це прізвище, я говорю за людей, з
Боярці.
А я вам, а я вам говорю, що ці, цей храм випікав хліб для людей, того що хліба не було ніде.
яких... І що...
Пусті прилавки в магазинах були.
Добре. Добре.
Мені вдома нема було чим кормити своїх племінників.
До чого, до чого ви ведете? Давайте, до чого ви ведете? Храм пік.
Я веду до того, що ви служите людині, якій насрати на всіх нас, громадян.
Ми всі
Ми не
Ось що я
служимо
служимо якійсь
кажу.
народу
людині.
Ви служите,
України.
Ми служимо народу України.
ви підпорядков... ви підпорядковуєтеся.
Ну, це ваші слова, це ваші слова, ви бачите.
То виходить, я не народ України?
Ви народ України.
Ви народ України, гарна жінка, я вам сказав, вам треба
Ви народ України.
Чому я туди?
заспокій...
Я спокійна, дайте мені пройти.
заспокоїтися, заспокоїтися, почекати.
Я спокійна.
Відслужать люди, вийдуть, зайдете ви. Я вам пропоную навіть вдвох зайти навіть.
Тобто, відтепер, відтепер у нас пропуск у храм, у храм можна зайти тільки по якомусь особливому пропускному пункту.
Хтось вам таке сказав?
Треба отримати якусь особливу перепустку. У Зарубіна чи де?
Ви, бачу, навіть ви не заміжні, зайдемо.
Скажіть, де мені, де мені можна...
Зайдемо з вами через дві години.
От я й хочу, може я там і знайду собі чоловіка. Про...
Я теж не жонатий, можемо зайти в два, через дві години.
Давайте, давайте зараз і зайдемо.
Почекайте, зараз дві години служба закінчиться.
Ось мені, мені пропонують зайти, коли вже закінчиться служба. Не, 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 не пускають громадян до церкви. І, і поліція знімає мене, знімає мене і мовчить, нічого не каже.
Немає дівчат на трасі.
Це все покриває поліція. Оцих злочинців, які поховали обличчя, обличчя чомусь поховали.
У вас є якісь факти, що це злочинці? От ви говорите, оперуєте такими словами.
Є, є, я на них вчора писала, я на них вчора писала заяву в поліцію, у мене всі ноги в синцях.
Ви можете написати заяву в поліцію.
Чудово. Що сказав суд?
Вони мене вчора побили тут.
Що сказав суд?
Вчора мене тут побили, ви смієтеся?
Ви зробили в суд, ви звернулися?
А мені, а мені приємно, як жінці, я тут, я пробачаюся, я десять років вже працюю. Офіційно кожен місяць я з чотирнадцятого року плачу воєнний збір. З чотирнадцятого року.
Всі платять, всі платять воєнний збір.
Це у вас війна почалася в двадцять другому. Я з чотирнадцятого року більше тисячі гривень з моєї заробітної плати відходить податок на воє-, воєнний збір я сплачую.
Всі платять воєнний збір. І ви жалкуєте, чи що?
Це я не жалкую, я кажу, що ви мене в чомусь звинувачуєте?
Ви жалкуєте? Хто вас звинувачує? Ви чули, що хтось?
Більше, біль... А чого я туди не можу зайти? Ота людина надо мною насміхалася, казала, що я провокатор. Який я провокатор?
Ви називаєте тільки що людей.
Я звичайна жінка, яка прийшла і хочу зайти до храму.
Ви. Та ви зайдете до храму. Ви тільки що людей назвали злочинцями.
А хто вони? А хто вони, якщо вони мене ногами били?
І обража... І ображаєтесь, і
Хто вони?
А росіяни ваші хто вони?
ображаєтесь, і ображаєтесь на те, що вас називають провокатором.
Попи ваші.
Одна людина мене взагалі вчора по лицю вдарила, по
Це провокатор ще десь Хмельницького тура.
Як вас звати?
лицю. Мене звати Олена Олександрівна.
Олена Олександрівна, на що ви знімаєте це відео? На, на що це розраховано, скажіть?
Я знімаю це відео, щоб мені зараз ніхто, щоб мені ніхто зараз по лицю не дав.
Ну ви розумієте, що вже, вже, вже всі сміються з вас. Ну, це, ну, це смішно вже, розумієте? Ну вже люди, люди вже розібралися, що до чого.
Вам смішно? Вам смішно?
Ну, воно вже не працює.
А що тут робить?
Тобто вам смішно, коли поділили лю- людей на правильних громадян і
Вже людей,
Московських своїх попів.
неправильних?
люди вже розібралися,
Вам від цього сміш... Вам
Цілуйте їм
люди вже
від цього смішно?
руки,
В чому
розібралися, вже все розуміють.
московським попам, котрі благословляють на вбивство
розібрали? Які люди?
Тому це відео вже не працює.
наших дітей. Мого сина, який воював три роки.
Вам вже треба сценарій міняти, бо тому що не працює це все.
А ви тут пасть рвете. За що?
А я нікого не провокую, я хочу зайти.
Ви ж
Вона
Я
в храм
гонорари
взагалі нікого не
йдете, а не
Ми,
чіпаю.
відпрацьовує, ви що, куди ви її тягнете?
ми нормально спілкуємося, ми налажуємо, да, якісь...
Вона ж без телефона гроші не отримає.
А що ж ви провокатор, що пускать?
Е...
Якого, як, от поясніть мені, чим я вас провокую?
Я стою, молчу, я стою, молчу.
Я не говорю, що ми спілкуємося, мені подобається.
Ті люди, які мене не пускають, вони нікого не провокують, вони мене не провокують.
Не провокую. За чого вони вас провокують?
А чого тоді вони мене не пускають до храму?
Ну от ви кидаєтесь на стіну, ви кидаєтесь на стіну головою, а потім говорите, мене голова болить, і це стіна винувата. На що ви кидаєтесь? Зайдіть через дві години, зайдіть завтра.
На яку стіну я, на яку, що ви, я, я просто, я просто хочу, я просто хочу зайти до храму.
Навіщо ви провокуєте? Навіщо це відео, Оксана? Навіщо це відео? Ви за гроші працюєте чи за що?
Я просто хочу зайти до храму. Чому, чому у нас,
Зайдете, ну люди вийдуть, щоб не було.
Нема вам чого робити в храмі.
чому у нас, чому в храм
От дивіться.
Коли були збори, ви виступали за московських попів, отам внизу.
у нас пускають одних громадян попускають, а інших ні?
А тепер хочете провокацію зробив, не балакай.
Я з вами взагалі не балакаю. Поясніть мені, чому ці незнайомі люди мене не пускають до храму?
А чого вони не знайомі? Вийдуть люди, які зараз...
Я їх не знаю. Вони поховали обличчя. Ви кажете, що вони не злочинці. А хто вони? Хто вони тоді такі?
Ну, знову, ви чуєте, що ви говорите?
Хто вони такі, якщо вони просту жінку, яка з чотирнадцятого року платить податок, воєнний збір?
Ви називаєте людей злочинцями. Всі платять податки. Ну, всі платять податки.
Де ви працюєте, що ви платите податки? Де ви, де, де, ви, де ви працюєте?
Всі, хто... Всі, хто...
Місце роботи ваше.
Всі, хто офіційно...
Місце роботи ваше.
Послухайте, ви...
Ваше місце, ви кажете, ви пл- місце роботи ваше.
Ви до мене... Ви до мене з якою зараз метою звертаєтесь?
Я працюю офіційно.
І я офіційно працюю, ну.
Де?
Ну, яка вам різниця, де я працюю?
Того, що ви ніде не працюєте, ви б тут не, ви б тут не стояли, ви б тут не стояли зранку до ночі.
Звідки ви знаєте? Ви називаєте всіх злочинцями. Дивіться, ви називаєте всіх злочинцями.
Злочинцями я називаю людей, які стоять і не пускають мене до храму.
Ви говорите на людину. Ви говорите на людину, що вона не працює, не знаючи де.
І поховали обличчя. І похова... Я кажу, що я з чотирнадцятого року плачу податок і маю право спокійно прийти у неділю і помолитися до храму.
А що? Оксана, дивіться, вони не...
Мене не Оксана звати, мене звати Олена.
Тим більше, дивіться, обличчя не скривають, а просто холодно, розумієте, обвітрюється.
Я взагалі не хочу, я не хочу з вами балакати, я хочу просто пройти до храму.
Бачите, тому що, тому що ваша мета, ваша мета просто горить, у вас просто шоу не виходить, розумієте?
Я просто хочу пройти до храму. Мені не треба вашого шоу, це вам треба шоу, я просто хочу пройти.
Вам потрібно... Ні, ви, ви хочете... От ви бачите, ви зараз кидаєте опять на стіну головою, а потім будете, а потім будете говорити, голова болить.
Просто пусть... Куди я кидаюся? Кидайтеся на мене ви, на жінку, ви стали отут три чолові...
Ну от я стою, і людина стоїть.
три чоловіки на одну жінку.
Та ну нам взагалі не цікаво з вами говорити, просто ми стоїмо і все.
А ви кидаєтесь, розумієте?
На кого я кидаюся?
Ви знімаєте шоу.
Чому ті люди змогли?
Ви знімаєте.
Чому ті люди змогли пройти до, а я ні?
Ви знімаєте шоу.
Поясніть мені, чому вони пройшли, а я ні.
Я вам. Давайте через дві години сходимо з вами.
Поясніть. Я хочу зараз. Поясніть, чому ті люди зайшли зараз, а я повинна заходити через дві години.
А чого ви зараз? Ви, ви просто хочете, ви просто хочете конфлікту, розумієте, а не зараз ви хочете.
Тобто ви проти жінки отак встали, так? Це не на Бахмуті воювати, да? Це не на Бахмуті там стояти.
А ви на Бахмуті?
У мене кращого друга вбили.
І?
І, і він загинув там, де зараз ваші коріші так і не пройшли.
А хто, які, а, поясніть мені, які мої коріші?
А руські? Ну, руські, ви ж хочете.
Ваші коріші – це ви, це ви, це ви тут русські. Ви тут усі, оце ви руський мир є. То, що тут було все мирно і в злагоді. Це ви влаштували, прийшли зі зброєю до храму. Чому ця людина може пройти, а я ні? Поясніть мені, ви
Бо її там не було,
Це історична
поліцейський.
їй, їй не було
пам'ятка.
Ви ж, ви ж, ну ви тут
на цій службі.
Я не, не можу прокоментувати, <clears throat> чи він зайшов, чи ні.
знаходитеся для того, щоб...
Це не до мене питання.
А до кого?
Ну я не можу
До совісті, до
Ви ж тут, ви ж тут
знати.
совісті.
знаходитеся, щоб захищати правопорядок, правильно?
Ну,
То, то чого от та людина спокійно зайшла, а подивіться, я не можу. А мене штовхає цей чоловік.
Київського патріархата. Чому?
Поясніть мені, чому?
хто штовхав?
У ваших батюшек.
Вас ніхто не штовхав.
Ну подивіться, дай.
Ні, батюшки, пра... от Бог точно один.
Він просто плотно стоїть.
Батюшки, батюшки різні.
Плотно стоїть, то дайте, дозвольте, я пройду. Дозвольте, я пройду.
Навіщо ви на нього нападаєте, пані? Не нападайте на нього.
Як? Ну прокоментуйте, ви поліція. Розкажіть мені, я виходить якась не, не та громадянка?
Я не можу коментувати.
Не можете? То що мені робити?
Ви, ви вже
Я не можу вам сказати, що вам робити. У кожної людини свої справи, то і робіть.
Ви, я прошу вас встановити цих осіб, чого вони мене не пускають?
Звертайтесь в міську раду, чого вас не пускають у церкву.
Нехай покажуть свої документи, чого вони мене не пускають, на підставі чого вони тут стали стіною.
Я не, я не можу їм наказати, що вони показали нам документ.
Ви подивіться, мені не треба, ви подивіться їхні документи.
Я бачу їх документи, я вибачаю.
А чого ви не прийшли в сім ранку, наприклад, в вісім було собі. Бачите, а хтось прийшов раніше і почекайте, вийдуть вони, щоб не було конфлікту.
Ви звичайні злочинці. От ви звичайнісіньке Д Р Г.
Ну це ж по-людськи, ну правильно. Ну на що вам сваритися? Вийдуть. От, з вами взагалі не сваритися.
Що ви, що ви захищаєте? Ви мені поясніть, що ви, що ви за люди взагалі?
У вас, до речі, я не женатий, дочки немає молодої.
Навіщо ви тебе провоцируєте?
Да, дивіться, зараз зайдете ви.
Я вас взагалі не чіпаю. Я кажу, пустіть мене, дайте мені пройти.
Ну,
Дайте мені пройти, я нікого не буду чіпати.
я не знаю, хто там. Ну, щоб не було.
Хорошо, от ви мені скажіть, хорошо.
Картинка для російського каналу створюєте ви. Ви, вам за це платять. Вам за це платять гроші. Ви з вашою Порошенківською церквою. Це ви таке створили. тридцять років стояла тут ця... Комуністи цю церкву не змогли. І вони мені, ви подивіться, ну вони наді мною, як над жінкою, знущаються. В присутності поліції. Мало того, що вони мені перешкоджають дорогу, перешкоджають у вашій присутності. Вони мені показують якісь знаки. Я спокійна.
Заспокойтеся.
Я абсолютно спокійна. А коли робиться беззаконня, коли робиться беззаконня серед білого дня, як можна мовчки стояти?
Не нервуйте, заспокойтеся.
Я не розумію цього.
Мовчки не потрібно стояти, не потрібно кричати.
Коли серед білого дня я спокійно не можу пройти до храму, в присутності кого, на кого я нападаю?
Ну ви ж самі на них нападаєте.
Вони стоять і перешкоджають мені дорогу.
Заспокойтеся.
Вони встали і перешкоджають мені дорогу. Чим я їх... Це вони мене провокують.
Заспокойтесь.
Вони мене провокують у вашій присутності.
Просто заспокойтеся.
Ви полі... Давайте, ви поліціян, давайте я з вами пройду. У...
Куди?
З вами я можу пройти до храму? Я прошу мене захистити.
Я на охороні громадського порядку, я в храм не буду йти.
Чого вони мене не пускають?
Я з вами не хочу спілкуватися.
Чого вони мене... Я теж не хочу з вами спілкуватися.
Я.
Але ви, я плачу податки, і ви працюєте за мої податки.
Ви ж казали, зі мною підете. Олена.
Ви працюєте за мої податки.
Я не глухий.
І ви повинні мене захищати, громадян України.
Не кричіть, шановна, заспокойтеся.
Гарна жінка, ну чого ви
Я спокійна, я абсолютно спокійна.
Заспокойтеся. Не потрібно кричати.
Ну через годину, через дві зайде, ну.
Не потрібно кричати, заспокойтеся.
Олена, хочете води?
Я не хочу через дві години, я хочу зараз, коли йде служба.
Чого? Чого ви раніше не прийшли?
Нащо мені йти, коли служба закінчиться?
Чого ви раніше не прийшли?
Мы пришли раньше, но началась служба здесь раньше.
От.
А они как они пришли намного позже.
Я вам ко- я кажу вам, чого зараз не можна туди зайти, поясніть.
По черзі, ну, одні вийдуть, другі зайдуть, ну.
Чого зараз не можна зайти? Тобто ви поділили громадян на одних і інших, правильно?
Це громадське місце, розумієте?
Ось ці люди поділили громадян, вони можуть розказувати, які хороші громадяни, які погані.
Дивіться.
Ось така у нас Конституція України, подивіться.
Ну, яке це місце?
Ось, ось, слава Україні вся стоїть, дивіться. Ви щось, ви щось побудували?
Героям слава!
Ви тут щось побудували у Боярці?
А ви щось побудували?
Побудували щось у Боярці? Ви? Що ви збудували, що ви прийшли тільки захоплювати чуже майно?
Що чуже? Це державне майно, це історична пам'ять.
Кто вам сказал державный?
Якщо це державне майно, чого я не можу сюди зайти? Поясніть мені, чого я не можу зайти?
Бо воно охороняється від таких, як ви.
Хто, ким? Ким охороняється? Які у вас є... Хто ви такі? Хто ви взагалі такі? Хто його може охороняти?
У мене наказ.
Хто ви такі? На підставі чого ви тут знаходитесь? На підставі яких? Хто ви такі? Хто ви такі?
А я вам скажу, от ви справжні колаборанти в країні, ви справжнісінькі колаборанти, того що ви розділили людей на правильних і неправильних. І ви створюєте картинку для Росії, ви справжні, ви гірше рашистів, гірше рашистів у двісті разів. Ганьба вам, ганьба вам, усім ганьба! Соромно мені, вашим батькам за вас буде дуже соромно.
Не забудьте на московський сайт.
Соловйовський пі.
На московський сайт відправиш ти. Ти відправиш на московський сайт. Ти де тут від кого захищаєш храм? Я тобі дозвіл себе знімати не давала. Ти мене чуєш?
Кредитна картка від
А ти у когось питала?
Я тебе дозвіл себе...
Піскова, да?
Я вас, я вас ще прошу, поліція, я йому не дозволяла себе знімати. Чого він мене знімає?
А ви нас чого його
А ти,
Встановіть, я зараз буду на
знімаєте?
а ти когось тут питала?
нього писати заяву.
Его можно.
Він мене ображав. Він мене ображав і не пускає мене у міст.
И полиции написано.
Він мене не пускає до храму. Чого?
Там все написано, все инструкцию полностью дали.
Поясніть мені.
Так
Чого ви мовчите?
Так а кто не пускает?
Ось ці люди мене не пускають.
Что, есть основания не пускать или что?
Не пускають. Ну от подивіться, я йду, всі інші громадяни заходять, а вони ні.
Все, не пускать.
А я якась недогромадянка.
Подожди. Артема Засуху мы знаем, вот этих бойцов мы знаем. Их вот эти коммунальные вот хозяйства, вот их коммунальные, мы знаем. Как бы. То, что они действуют перед, ну, без закона, они тоже знают. Ну, немножко разберемся, ну, с юридической стороны.
Звісно, знають.
Пошел, не унижайся, идем, не унижайся, идем. То, что вот это коммунальное хозяйство, подожди, оно, коммунальное хозяйство выполняет, коммунальное хозяйство, это коммунхоз выполняет Артема Засухи команды.
Це вони, це вони, це вони тут усі. Це вони себе принижують, вони себе принизили.
Все. Он будет отвечать за то, что и Зарубин будет отвечать. Пошли, не унижайся, идем.